Кип'ятимо п'ять літрів води, додаємо цукор три столові ложки і дві столові ложки солі. Перемішуємо. Доводимо до кипіння. Додаємо горох п'ятсот грам і крупа перлова п'ятсот грам. Ретельно перемішуємо і варимо п'ятнадцять хвилин. Далі додаємо пшоно близько вісімсот грам. Варимо до семи хвилин, перемішуючи. Ріжемо головку чеснику. Тепер додаємо ячмінну та кукурудзяну крупу, додаємо стільки, щоб каша загустіла до густини, і перемішуємо. Перемішуємо, виключаємо з вогню, коли каша загусла. І в кінці додаємо порізану головку чеснику.
Олег прийшов.